Сікстинська Мадонна Франко. Хто смів сказать, що не богиня ти? Де той безбожник, що без серця дрожі в твоє лице небесне глянуть може, не ткнутий блиском твої красоти? Так, ти богиня, мати райська роже, оглянь на мене з свої висоти. Бач, я що в небесах не міг найти богів, перед тобой клонюся тоже. О Бозі, духах можся сумнівати, і небо й пекло казкою вважати. Та ти й краса твоя не казка, ні. І прийде час, коли весь світ покине богів і духів, лиш тебе, богине, чтить буде вічно тут, на полотні.